Всім доброго ранку. Ми з України. Що ми сьогодні робимо? Зараз ми сходимо на базар. Сьогодні середа. Базарний день. Треба збігати на базар. Хтось вже зранку на тій стороні на своєму городі щось вже робить. Ну, це таке, це село. О, прийдемо звідти, мабуть, заведемо цього нашого мотоблока. Колесо знов сіло. І в мене зайнятий той станок там закладений, де колеса робити. Ну ладно, скоро, скоро його добудемо. Відти прийдемо, заведемо цього мотоблока, поїдемо, привеземо бетономішалочку. Наверно, так. Треба буде вже позаливати ці камінюки. Сюди ще треба докупити металу. Ну ладно, це все потім. Поки йдемо на базар. Так, піду я, мабуть, низом цією дорогою. Машини не буду брати. Щось сьогодні хмарно, але вроді пробивається сонечко. Вроді пробивається сонечко. Так, ладно. Ідемо ми. Ідемо ми цією дорогою. О, які тут квіти. Які тут квіти ростуть. Ага. Яка краса. Яка краса.
Да, як в якійсь оранжереї йдеш, а не по вулиці. Ну да, ну якби воно цілий год так було, цілий рік, воно так цілий рік не буде. Зараз повідцвітають і усьо. Так, добре, може включимося там. О, починається тюкування. Тюкування починається. Поїхав сіно тюкувати. Я цією вуличкою 100 років вже не ходив. І не знаю, чи тут виход є. Чи вихід є. Мабуть, є, бо стежка є. От єврейські будинки. Єврейські будинки. Щось били в набат, що цей будинок провалюється в катакомби. І десь в інтернеті там написано. Але, мабуть, то була помилкова версія. Він як стояв, так і стоїть, навіть тріщин ніяких нема. Ну, то таке, поживемо, побачимо далі. Добрий день.
Базар. Базар.
Хороші, я ще таких не
Їжте, я люблю, наприклад, більше метеорити цей сильно.
Говорю, по 20. Треба було її тобі в руки дати.
Добрий день.
Є Чайковського, які
Чай, кава.
Шоколад, банан, це мак і
Молодець, держи. О, це мені треба від цієї.
Мене таке відчуття. Третій рік це кукурудза.
Все говорили, балакали.
Є така.
Здравствуйте, молодежь. Как
Такі, каже, значить, просто я так дає.
Дома? Не, не, вони в дома вже треба було.
Бачила, я знаю.
Як подасиш собі, давай цвітну, давай пусту.
Слухай, вже 225. А було 175. Це мене таке.
Що там пікає, то чорт їх знає.
Доктор, блядь, такий. Та й знаєш,
Що Так, пробіглись по базарі. То, що мені треба, того немає. То, що я мав взяти, того немає.
Вже приходьте, побачимо, там ще для людей є таке, що таке відбувається.
Так.
Так, хлопці там працюють, але ми не будемо до них підходити. Там робота продвигається. Підійдемо пізніше, передивимося. Зараз нехай поки працюють. Все, біжимо. Біжимо куди? Біжимо додому. Потім сходимо, перевіримо усадьбу, а потім, якщо все нормально, спустимося, візьмемо мотоблока і поїдемо, привеземо бетономішалку. Ну, це такі плани. А як воно буде, все піде з точністю до навпаки. Ніколи воно не йде так, як плануєш. Все йде навпаки. Отака сьогодні буде у нас прогулянка. Правда, погода не. Прохладно і сонця немає. Мабуть, і картинка буде не така, як треба. Ну, що маємо, то маємо.
Ну що ж, далі ми не будемо знімати. <clears throat> Цю дорогу вже всі бачили. Цю дорогу вже всі бачили і неодноразово. І неодноразово. Поки якось так. Йдемо додому. А тут картина не міняється. Чого не засипають? Поняття не маю. Вже б пора було засипати, значить, щось не так. А що не так? А що не так? Вже ж провірили, не тече. Засипайте. Ніхрена не засипають. Ой. Щось дзвонять, чи дзвонять, чи як правильно, з усадьби. Щось там якісь негаразди. Якісь гестики погубили, чи що. Зараз підемо подивимося. Дзвонять, дзвонять, дзвонять. Дзвонять, дзвонять. Якісь машини тут стоять. Дрова возять, що? Там далі якась фура стоїть. Ладно, нам не туди. Нам сюди. <clears throat> Косив ясь конюшину, да? Викосив всю конюшину?
Ще лиш думка є така.
А, то це ще лише настраюється. То що ти ще чуть-чуть водку треба нести, а не масло.
Та й туди водки доляй.
Ха-ха. Масло, да? Так, що тут таке? Де це, що це, хто це? Нікого нема? Нікого нема і нічого нема. Що ви там робите?
А я думаю, хто це нам світло виключив?
Що ви там гуркаєте? Валите вже її, чи що?
А?
Валите цю будуть, що?
Да.
А на що? Що там за проблема у вас? Лаврентійович дзвонив, гестики якісь пропали.
Знайшли?
Цешки.
Ну, та й знайшли?
Одну знайшли.
А що ви піднімаєте?
А у вас світло є?
А що ви піднімаєте? Я що знаю? Тут закрито.
Та цього барабана вкладали.
Ну. Ну, як? Ну все, включимо та й побачимо.
Що це? Оп, а у вас є.
Є воно?
О, вже і у нас з'явилося. Все, виключайте. То щось було минутне замішательство.
Ти вже все понаходили, вже нічого не треба.
Я не знаю, одну цешку знайшли, а Олег каже, було чотири. Має де взяти, воно є.
А, ну як є, то тим більше. Все, тут нема нам що сьогодні робити. Усьо. Усьо, усьо. Віталик на морі.
Це ми почали перекидати та й цими штуками кинулися.
Доброго дня вам.
Добрий день.
Я ну думав, що дядя Вітя на проводах знов.
На яких проводах?
Ну я знаю на яких.
Які це за проводи?
Та там ще цілий тиждень десь проводи є.
Та нехай сидить цілий тиждень.
Ай. А, то ти вже і зажимаєш даже.
Я вже шатуни вкладиші міняю, в шатунах.
Угу. То це скоро буде бурчав, да?
Так. Ні, ще до гідромуфту розбирати, бо щось ходора
Скоро буде бурчав. Скільки змін, поки мене не було, га? Це вже стоїть, хоче їхати в поле. Добрий день вам ближче.
Добре.
Це вже хоче їхати в поле, то хоче бурчати.
Що там, Віталій?
Я не знаю, напевно, на морі.
Я так думаю, багато він віддихає. Хватить, побув півдня вдома, все.
Він казав, що тиждень мене не чекати.
О.
Віталя.
Тиждень, все.
О, тут і вже і шнек на місці. Ти диви, я ще туди не дійшов. <clears throat> Вже і шнек на місці. Йо-моє, то ви скоро молотити будете. Молотити, кажуть, все померзло. В Стратівці геть кукурудзи померзли у людей при долині. Да, що не кажіть, а <clears throat> кранбалка є кранбалка.
Да.
Трактором так не зробите.
Ні, не так, треба завів морок, а це ще треба чуть-чуть дьорнути. Виключив. Пішов, треба знову дьорнути.
Да.
Так, третій.
Скуплятися ще поїхати трохи. А що з кабіною? Щось не бачу нової.
Ай.
Чи ще прийдеться назад стару ставити?
Ні, вже нема що ставити нічого.
Уже все.
Да. Там вже нема що ставити.
Значить, дадуть нову.
Ну, вже там прогнулося, тут прогнулося.
Хорошо, а та нова хоч з цими дротами, з усім чи ні?
Ну, в зборі все.
Є фішки, шмішки.
Да. Та й тут ж соєдиняв.
Ага, ну то тоді це.
Тут вже, звісно, провода у мене перероблені, бо я ж тоді як раму перекидав, та й половина проводів викинув.
А.
Та й фішки наново підсоєдиняв, це вже тепер треба все шукати.
Ну, тепер шукати.
Ну да.
Ну нічого.
Да, все знайдеться. <clears throat> Все знайдеться, все зробиться. Добре, я пізніше попробую ще до вас підійти.
Не забудь.
А й не забуду. Я вчора думав, що то Олег поїхав, а то їхав не Олег. Був би ще вчора прийшов. Поки зараз під'їдемо в магазин. А там буде видно. Далі буде видно. Сьогодні у мене день походів і день поїздок. Зараз треба поїхати взяти цемент. І дві, не дві, чотири. На лутку металу. А потім побачимо. Ну, там я знімати точно не буду, бо у мене руки будуть зайняті. Коротше, їдемо, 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 їдемо в магазин. Все, трохи затарилися. Багато брати не охота, бо воно не копійки стоїть. Що буде треба, то краще добрати. Краще потім доберемо. Так, по моїх підсчотах, цього поки хватить. Хороший фіатик, все возе. І метал, і дрова, і все возе. О, ще можна сюди було б пів метра до стекла. Так, що, беремо хліба і їдемо додому. Що це мені зараз робити? Сьогодні поїхати за твоєю мішалкою чи завтра? Побачу, поки ще не вирішив. Може сьогодні, може завтра, побачимо. Так, то що ми будемо робити? Зараз я, мабуть, це все Коротше, сьогодні я буду займатися домашніми цими. Може, пізніше ще довідаємося до Олега, а може і ні. Поки знімати не будемо, поки я займаюся домашніми справами, а там буде видно. Так, на сьогодні все. До Олега вже не піду. Заморився. Завтра привеземо Бетономішалочку заляємо і потім будемо мурувати аж поки ось цей мотузечок цим диким камнем. А тоді вже піде он той білий, щоб повище від землі його підняти. Ну, якось так. На сьогодні все. Всі бувайте здорові. До побачення. Щось хмариться знову, а дощу немає.